І тут я виходжу, підійду до суддів.
Є у нас така тенденція в українців, вони не люблять забагато жиру.
Угу.
Нас дуже сильно карають в ресторанах за це, коли ми додаємо багато олії. Я люблю олію, смачну олію, там, соняшникову нерафіновану, кукурудзяну чи оливкову класну олію. І я інколи даю її прям багато. Але тут я тобі казав, ще коли підходив до тебе, що жир, крем, тобто жир, риба, жир ще, і тобі його просто, ну, просто забагато.
Угу.
Ого.
Щось багато солі.
Багато оцту.
Оцту. А, в розеті.
Багато кислоти.
Напевно, попався шматочок там, де з краю був. І я коли маринував завертиші з кабачків, вони в мене попали в оцет. Край один, і я це замітив. Але думаю, можливо, воно не буде такого смаку сильно кислого чи що ще. Мені треба було їх промити, а потім закрутити. Блін, ну чого йому так попало? Ну за що? Там був другий завертиш з квіткою. Треба було тобі той куштувати. З краю був оцет, треба було.
Це. Дай водичку, пожалуйста. Дуже сильний просто панч. Ну, типу, я їм, в мене жир, жир, жир. Тут кислота. Прикольно працює, може бути. Але ну не так.
Посмажена вона непогано, хорошо, я б сказав. Але хотілося, якщо ви її смажили,
Знімати шкірку?
скоринка, щоб була.
А,
Така красива скоринка, за що ми обожнюємо цю рибу. Добре?
добре.
Дякую.
Іван, забирайте, будь ласка, вашу страву.
Дякую вам. Дякую. Для мене вердикти суддів були 50 на 50.
Наталія, підходьте, будь ласка, з вашої страви.
Беру тарілку, несу, ставлю суддям. Це в нас обліпіхова панакота з бісквітом, з крамблом і смородиною. Тобто і смородиною, ну, кюлі навіть його не назвеш, просто сік смородини, скажімо так.
Угу. Угу. Зрозуміло. А кнеля це з чого?
Це сорбет з смородини.
Сорбет. Угу. Зрозуміло.
Так.
Ну, цікаво вже спробувати, бо візуально мені дуже подобається форма вашої панакоти.
По кількості технік, як на мене, це дуже гарно виконане завдання саме цього конкурсу. Ми з колегами сьогодні спілкувались про те, що їжа дуже класна, коли вона переносить в дитинство. Так от цей сорбет – це заморожене мамине варення з дитинства, да?
Так. Так.
От воно було таке саме, тільки воно було не заморожене. А це, ну, це прикольно, воно трішки так класно комбекає в дитинство.
Угу.
Мені подобається це відчуття.